У Луцьку у День Збройних сил України презентували нову поштову марку «Зброя перемоги». Це друга благодійна марка, від продажу якої частина з виручених грошей піде на підтримку армії. Однією з перших купила нову серію марок лучанка Олена. Каже, збирає усі марки воєнного часу.
Чоловік військовий, <laughs> служить. Ну, якось так і пішло. Це все згадка, це все історія наша. Є важливо. Кожна марка з собою щось несе.
Прийшла на спецпогашення лучанка Софія Ющенко. Пенсіонерка купує марки на подарунок.
У мене син атовець вже на тому світі, чотири роки ось буде. То я купляю все і допомагаю, і на армію даю, не жалію. У мене чотири внуки і син в селі, ото я їм все і даю.
Хочемо придбати марку, щоб була пам'ять про теперішні зміни в державі, які щоб, щоб знали і пам'ятали наші діти, якою ціною це достається.
Тираж марки «Зброя перемоги» – двісті тисяч примірників. Маркований аркуш складається з шести поштових марок зі зразками вітчизняного та закордонного озброєння.
Крім маркованого аркуша, випущений художній конверт першого дня і немаркований художній конверт, а також картка. На Волинь ми отримали тираж дві тисячі чотириста маркованих аркушів, дві тисячі конвертів першого дня і плануємо по дві позиції в одні руки реалізовувати. Автор даної марки – це брати Сергій та Олександр Харитуки.
Цього разу, говорить керівник Волинської дирекції Укрпошти Іван Люсак, спецпогашення можна буде зробити упродовж двох днів. Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.